Вітаємо, друзі! В ефірі новий сезон нашої книгарні, можна сказати і так, тому що нещодавно ми підбивали підсумки другого сезону, обирали топ-10 книжок. Я скажу по секрету, вийшло 3 перших місця, і всі книжки були фантастичні. І ми розпочинаємо наш новий сезон з маленькими такими змінами. В цьому сезоні ми будемо читати книжки не тільки українських, а й європейських письменників, тому що нам хочеться порівняти літературу нашу та їхню. І, звичайно, також наприкінці зробити цікавий рейтинг. Я нагадаю, я Іванка Гамірзоєва, зі мною Мілана Іцкович. Мілана, як тобі наше нововведення?
Привітик. Мені, знаєш, дуже сподобалось, що ми можемо обговорювати не тільки наші українські книжки, а ще й закордонних письменників. Це таке новиночка така в нас.
Відкрили, взяли таке віконце до Європи і будемо читати.
Так.
І у нас сьогодні непростий випуск, у нас нарешті є жива книжка, можна так сказати, жива книжка. І мені дуже пощастило, що моя маленька племінниця Таїсія також любить читати. І я в неї на трошечки, на парочку днів взяла, щоб ми з тобою і самі почитали, і подивилися, і нашим глядачам показали.
І показали.
Розповідай про цю книжку, Мілана.
Так, книжечка має назву в нас «Олівія і два її життя». Про дівчинку Олівію і взагалі, як вона жила. Так, автором твору є Гайді Лінде, норвежська письменниця та драматург. Народилася вона 9 березня 1973 року в Аскері, що знаходиться в регіоні Осло. Виросла на півдні Норвегії. Вивчилася в кіношколі та отримала освіту сценариста. Хайді дебютувала у 1998 році як автор дитячих книг. Також вона пише драму для радіо та телебачення, за що отримала нагороду в Хельсінкі.
Круто! А я ще знайшла таку інформацію. Чому ми можемо читати такі книжки закордонні, європейські, цікаві? Не тому, що ми такі розумні і можемо читати мовою оригіналу, на жаль, а тому, що у нас в Україні є неймовірно круті перекладачі. І саме цю книжку переклала Наталія Іваничук. Це відома українська перекладачка. Вона переклала понад сотню книжок з норвезької, данської, німецької та шведської мов для дітей та дорослих. Уяви, скільки мов вона знає, так.
Поліглот.
За перекладацьку діяльність та значний внесок у розвиток норвезько-українських культурних зв'язків вона отримала найвищу нагороду Норвегії – Королівський орден заслуг.
І тут в цій книжці є перелік книг, які вона перекладала. І це класні книжки, які я добре знаю. Це трилогія «Країна мумітролів», це літня книжка, це рецепти мумі-мами. Ну, взагалі, класні, цікаві книжки, котрі всі знають.
Найвідоміші книжки, так.
І саме ця перекладачка зробила таку величезну справу, за що ми їй дуже вдячні. Ну, давай поговоримо про саму книжку. Розповідай, як вона тобі взагалі? Вона не схожа на ті книжки, що ми читали останнім часом. Вона інша, вона більш доросліша, напевне, хоча у нас головній героїні 10 років Олівії.
Дорослі, так. 10 з половиною.
Ой, 10 з половиною, в такому віці це дуже важливо.
Так. Книжка мені сподобалась, вона висвітлює переживання дітей і, знаєш, такі якісь історії, історія актуальна у цей час. Знаєш, не в усіх родинах є, да, батьки живуть разом.
Батьки живуть разом, так.
У мене багато знайомих, у котрих батьки розлучилися, і дитиночка така туди-сюди, туди-сюди переїжджає. От саме така історія була у нашої Олівії. В неї батьки розлучились, і вона щотижня жила або у мами, або у тата через тиждень, так.
Чергувалися так по тижні вони.
Родини мами та тата дуже різні, так.
Різні. Ну, звичайно, тато живе лише зі своєю новою жіночкою. У них тиша, чистота, красота, ну все як треба.
Невеликий дом такий.
Мама живе з новим чоловіком, у якого купа ще дітей, які живуть з ним.
Ще й тваринок.
І тваринок, так, там і тваринки, собачка, я пам'ятаю, ковбаса, шикарне ім'я для собачки, я вважаю, рибки, яких там всі мали годувати, але всі забували про це, ну, така справа буває.
Да. Колеса. Дві рибки, я вже не пам'ятаю їх.
Ну, там дуже галасно, там весело, звичайно, але там немає тієї тиші та бездоганного якогось порядку. Ну,
Просто завжди можна з ким знайти, поговорити, так.
там не сумно, це 100%. Але ж Олівія нам казала, що коли їй от трошечки-трошечки стає, ну, так, у тата, їй вже час їхати до мами, а там все дуже живо і яскраво відбувається.
Вона скучає. Тобто життя вирує, і наша Олівія так змінює своє життя у різних,
Так. Але з іншої сторони, я розумію, що взагалі це важко жити на дві родини, на два будинки. Тому що постійно перевозити якісь речі, які, ну можна, як вона і казала, там зубні щітки, щоб були там і там, якісь певні речі там і там, а підручники, а одяг по сезону, а все інше.
да,
Ти ж не будеш купувати собі по два комплекти взагалі всього, чим користуєшся. Ні. І це, звичайно, важкувато. Але доросле життя, воно таке, люди можуть розлучитися. Добре, що ці родини, вони залишилися друзями.
друзями, так.
Так, вони спілкуються, там все гаразд. І це набагато краще, ніж взагалі батьки не спілкуються після розлучення. Тоді більш за все страждає саме дитина.
Дитина, вона розуміє, що вона ніколи Якось так стала посеред двох батьків, і що вона винна сама.
Так. І вона вважає часто дуже себе винуватою за цю ситуацію.
Так.
Ну, це дуже неправильно. Тому тут ми бачимо нормальний приклад родини, яка розлучилася. То що, ну, всяке буває. Тут всі підтримують стосунки, але ми ще бачимо дуже цікава така у цій книжці є історії про школу. Про школу, про те, як вчиться Олівія, про те, як в школу прийшла нова дівчинка і як її життя змінилося через це.
Що життя може змінитися.
Необдумані вчинки ми тут бачимо. Ми бачимо ще те, що все таємне відкривається. Ми бачимо, як дуже багато речей, які ти намагаєшся приховати, за які тобі навіть соромно, які б ти хотів, щоб ніколи в житті не відкрилося, воно все одно відкриється. Тому кожен поганий вчинок, який робить людина, зрештою за нього доведеться відповідати. Так само за нього відповіла, в принципі, і Олівія. Тому що вона зробила негарно, але як вона намагалася виправити це, як вона переживала за це, ми бачимо, що вона сумлінна. Вона не просто наробила та й нехай. Ні, вона дійсно турбувалася кожного дня, вона не могла знайти собі, вона захворіла навіть так через все це.
Її мучила совість, так.
Ну, цікава книжка, мені сподобалася ця історія, тому що вона дуже реальна. Ну, це історія, яка може трапитися будь-ким. Навіть можна дивитися як на історію розлученої родини і дівчинку, яка живе то там, то там, на стосунки.
Можна і про школу дивитись, так.
А можна дивитися на шкільне життя, як ми приймаємо новеньких у наше життя, як ми знаходимо та втрачаємо друзів, як ми виходимо з важких ситуацій та оця цінність, що всюди треба говорити правду все ж таки. Ну, дуже повчальна книжка, мені дуже сподобалася однозначно.
Так, будемо переходити до цитат.
А я хочу поцікавитися, можливо, тобі щось не сподобалося в книжці?
Ну, мені не сподобалось взагалі деякі риси характеру Олівії. Вона є самовпевненою, вона дуже ревнує своїх батьків, взагалі до усіх.
Так.
Це взагалі я читаю, ну, мені це дуже не сподобалось. От я не така, от, мабуть, десь у середині душі я можу так трішки ревнувати, але в мене нема такого. Але вона це явно так показує і ще видає якісь пред'яви, бо що ти робиш? Це я твоя дитина. Ну, треба ж бути якийсь.
Так, є в неї таке трошечки. Ну, всяке буває. От ми бачимо таку поведінку саме. І я впевнена, що багато дітей саме з такою поведінкою є, живе і так само себе поводить.
Я гадаю, що це якась захисна реакція у дітей.
Можливо, можливо.
Хоча розлучились батьки Олівії, коли вона ще була маленькою.
Так, дуже маленькою.
Ще в дитинстві, так, вона, мабуть, тоді ще не розуміла, що сталося.
Ну, напевне, тому вона легше сприймає обидві родини. В неї нема такого, що тато з мамою мають бути разом і ніяк інакше. Ні, такого в неї нема.
Може, є ще якісь надії, але вона вже точно розуміє, що такого не буде, що вони друзі.
Вона розуміє, вона так. Ну тоді добре, тоді давай переходити до цитат нашої чудової книжки. Давай я розпочну, тому що я залишила дві.
Давай, у тебе небагато.
Мені дуже багато всього подобалося, але я вирішила, що двох буде достатньо, тому що, ну, мені здається, іншими я так найспойлерю, що я не знаю, вся інтрига зникне.
Угу.
Так, Олівія і два її життя. Перша цитата така. Якось на запитання когось зі шкільних друзів, як воно жити на дві хати, Віктор відповів: життя всього лиш звичка. Я така сиджу, така думаю, ну нічого собі, Віктор, ми скажемо, це брат один з Олівії, з родини, де живе мама, так, це син її відчима, виходить так.
Згодний, так. Угу.
І життя всього лиш звичка, ну і насправді так, ми робимо те, що звикли. Ми якось живемо інколи за звичкою, особливо коли нам важко, тяжко, коли щось сумне відбувається, ти на автоматі. Зранку встав, почистив зуби, повчився, попрацював, там щось зробив, ліг спати, бо це звичка.
Ми до всього швидко звикаємо.
Так, і життя – це така звичка, ну, мені сподобалося, тому я її виділила. І ось така в мене є цитатка. Батьки весь час так кажуть, можеш звіритися в усьому, та якщо дійсно відважишся звіритися в усьому, у найгіршому, найстрашнішому, чи захочуть вони тебе вислухати? І це так, я пам'ятаю своє дитинство, і найпотаємніше я, ну, інколи не могла навіть мамі розповісти, тому що, ну, як це так? Як це я таке могла накоїти, оце мамі розповідати, навіть, ну, неможливо це висказати, висловити це. Це дуже важко насправді, і треба бути дуже сильною особистістю, щоб можна було в усьому дізнаватися батькам, говорити, ну, там те відбулося, там те відбулося. Недарма ж багато батьків дуже хочуть, щоб у них стосунки в родині були, коли батьки та дитина друзі. Але це дуже важко, щоб дитина тобі довіряла на 100%, щоб дитина не соромилася зізнатися у своїх помилках, щоб дитина могла запитати якісь складні питання у тебе. Я не знаю, мабуть, напевне, не існує такого якогось універсального підручника, як бути супербатьками і що треба робити, і по пунктикам написано. Але ж колись воно так складується і бувають такі родини.
В мене мама саме така, ми з нею краще подружки, я їй можу розповісти все, що в мене відбувається.
Отже, скажи своїй мамі, що я візьму у неї цю універсальну книжку, як бути ідеальною батьками 100%.
Так, ми з нею, так би мовити, завжди оці ситуації, про які ти соромишся розповісти мамі. Завжди робимо разом.
Ой, це дуже круто.
Так, а в мене ось такі цитати я знайшла. Мені дуже сподобалась така цитата, як дуже важливо давати людям шанс. Знаєш, коли ти когось знаходиш, там, я не знаю, ну, знайомий якийсь, чи якась нова людина, дуже часто ми не даємо їм шанс. Тобто навіть якщо людина...
Проявити себе в такому плані.
Так. Якщо хтось щось зробив не так, ми, не знаю, як ти, але я дуже часто не даю новий шанс людині.
А кажуть же, що всі заслуговують на другий шанс.
Так. Так, ну ось така я.
<laughs> Так прислухайся, бачиш, ти навіть собі виписала цю цитату, щоб не забути.
Так. Треба запам'ятати. Ось. Ще мені сподобалась така цитата, як не все і не завжди треба говорити вголос. У мене багато знайомих, які що бачать, то й кажуть, що в голові, те й на язику, як кажуть.
О, так.
Це інколи не дуже приємно, коли я дивлюсь на ситуації, і людина просто каже не те, що треба. Взагалі те, що не треба навіть мислити про це. Ну, треба якось...
Ну, це неприємно. І мені здається, дуже багато людей ображають такою поведінкою своє оточення.
Ну, це некрасиво.
Тому що вони щось ляпнуть, щось скажуть, і ти, ну, якщо ти добре знаєш цю людину, ти знаєш, та він хворий, що його слухати. А як, <laughs> ну, бувають і такі друзі, всяке буває. А якщо це людина така більш-менш незнайома, і вони оце всюди все кажуть, все, що бачать, ну воно не завжди треба.
Інколи через це у людей немає друзів. <laughs> Коли ти кажеш все, що бачиш.
Так, так.
Ну, це не дуже така приємна риса у людей.
Так, треба фільтрувати своє мовлення.
Свою мову.
Ой, як ми вийшли гарно з ситуації. Добре, давай тоді будемо переходити до нашого оцінювання. Мені дуже цікаво тебе послухати, тому що у нас, ну, незвичайна книжка не українського автора.
Незвичайний початок такий.
Так, незвичайний початок. Так, я відкриваю калькулятор, звичайно, щоб рахувати, що ми тут будемо писати. І почнемо з сюжету. Давай.
Сюжет. Книжка, я б не сказала, що дуже, дуже знайома мені по моїм ситуаціям, бо я ніколи не була в такій ситуації, як була Олівія, але дуже так життєво описано. Знаєш, я сама пережила ті емоції, які переживала Олівія, наша головна героїня, і взагалі, що відбувалося в її житті. Автору прям вдалося передати все, тому 10, звісно, 10.
10. Так, дивися. А я поставлю дев'яточку, знаєш через що?
Чому?
Я не побачила в цій книжці, як зрештою у самій школі Олівія вирішила ту свою проблему. Тому що так, вона Захворіла, їй було погано, вона залишалася вдома, і саме в неї вдома вирішувалась кінцівка всієї ситуації через її вчинок. Але мені дуже цікава реакція була її однокласників, що вони казали, як вони до цього ставляться. Я то зрозуміла, що вони адекватні, в принципі, по книжці це зрозуміло. Вони малі, адекватні, підхоплюють оте все, що треба і не треба, коли треба і не треба. Вони нормальні. Але я не побачила цього в описі. Так, проблема сама найголовніша, вона вирішилася.
Вирішена.
А от емоції, реакції мені не вистачило. Я не побачила от це, з цього боку. Тому я ставлю 9.
Щодо цього, мені здалося, що класний вчитель Олівія якийсь несерйозно ставиться до дітей.
Та він взагалі такий дивний, він то щось забуде, то щось ще.
Він, знаєш, там щось взагалі щось з ним не так.
Так, переходимо до Олівії.
Олівія.
Будемо обговорювати нашу головну героїню. Як тобі Олівія?
Олівія мені дуже сподобалась. Вона, звісно, для своїх років прожила забагато. В неї складне життя, але все ж таки мені не дуже подобається, що вона оця самовласниця, так.
Так. От тому в неї складне життя, і вона робить його ще складнішим сама собі, так?
Ще складніше. <laughs> Так.
Є така штука.
Тому, мабуть, поставлю 9.
Я також їй поставлю за це дев'ятку. Вона розуміє, де добре, де погано, що можна, що не можна, але якась занадто імпульсивність в деяких вчинках. Оці її самовпевнені думки подекуди.
І вона не хоче себе змінювати.
Так, і вона просто чекає, коли ситуація якось вирішиться. Оце в неї ще було. Ну, а так вона класна, вона гарна сестра для своїх цієї всієї родини. Вона, в принципі, і дочка гарна, ну все з нею добре. Але от є трошечки, тому також 9. І останнє у нас це ілюстрації. Ілюстрації, як ми бачили, вони у нас чорно-білі, але їх дуже багато різних, вони класні. Ну, вони детальні, тут можна побачити все до дрібниць, там, хто у що, ось чому одягнений.
Ковбаску.
Ковбаска взагалі, вона мені схожа чимось, ця собачка, на маленьку цю пухкеньку таксу. Ну, якось так я її собі уявляла.
Так, не так це дуже так.
Тому, ну, особисто мені сподобалися ілюстрації. Звичайно, мені, як завжди, хотілося кольорів, бо ми любимо кольори, ми любимо, коли все яскраво, всього багато.
До того ж там описи усіляких там кольорів, як виглядає дівчинка, що в неї зелені очі, але там якийсь такий відтінок був, я не запам'ятала.
Так.
Хотілося б побачити так.
Тобто тут є дуже багато, звичайно, ми тренуємо свою фантазію, ми уявляємо, яким воно може бути, як би воно виглядало.
Але хотілося б побачити.
Але дуже хотілося. Ілюстрації, до речі, Альбіна Колесніченко. Ілюстрації хороші, мені вони сподобалися, мені не вистачило так кольорів, напевне. Ну, це і все.
Але непогано, так, дуже так.
Я дев'яточку от від душі.
Обкладинка взагалі ідеальна, вона мені дуже сподобалася, класна. І тут мені подобається життя на два дома, і у нас на обкладинці намальовані ці два дома, в яких вона жила свої два життя.
Тепло, особливо ще. Так, а ще вона їх обіймає, що показує, що вона дуже любить читати ще маму, ну, їхні родини.
Так, так, класно. Оце я тепер сиджу і думаю, 9 чи 10. Ні, от я сказала, я не буду змінювати.
Я також хочу дев'яточку поставити.
По дев'яточці.
Так, по дев'яточці.
Добре, і зараз ми будемо рахувати, калькулятор буде рахувати, а ми будемо підбивати підсумки. Отже, наш калькулятор порахував, а ми з Міланою підбили підсумки. І, Мілана, скільки балів у нас набирає ця книжечка?
У нас вийшло 55 балів. Набагато, ну, не набагато, але менше за ці, так, за наші українські, які ми обговорювали.
Трошки менше, так.
У тебе 27, у мене 28. Ну,
Ну, буває і таке. Але книжка класна.
ось, але непогано, так.
Це класний результат, ну, взагалі.
Особливо для першої нашої.
Звичайно, звичайно, це офігезний результат, я навіть так скажу, крутезний і неймовірний, тому що з першої книжки у нас така висока оцінка. І ми не знайомі з творчістю ні цієї письменниці, ми не знайомі взагалі особливо з датською літературою, чи норвезькою, чи німецькою, чи якоюсь іншою. Ну, що прям взагалі були повністю знайомі.
Але початок непоганий.
Але початок мені дуже сподобався.
Навіть собі.
Ну, я гадаю, у нас все вийшло. І мені цікаво, якщо у нас тут будуть ще українські, європейські різні книжки, хто ж буде переможцем, я не знаю. Але ми будемо чесні, ми не будемо як Олівія, ми нічого не приховуватимемо, ми говоритимо все, як є.
Угу. Так, як є, так.
Так. Так, тому, шановні глядачі, не забувайте підписуватися на наш YouTube, на наш Facebook. Там регулярно виходить наша книгарня, залишайте коментарі. І тепер ви можете нам рекомендувати не тільки українських письменників, а й європейських. Головне, щоб ці книжки були перекладені українською мовою. Ми будемо дуже чекати.
Так, а ще, як ти знаєш, я підготувала додаткові книжки.
О, круто! Які?
Забула, так? <laughs> А там все разом.
Європейські чи українські? Нічого собі, давай!
Так, я підібрала. А перша книжка має назву «Муха, дзвоник і Різдво».
Ну, у тебе оце твоя фішечка, завжди щось неймовірне.
Так, автором твору є Віка Мізюк, українська письменниця з Тернопіля. До речі, книга «Муха, дзвоник і Різдво» є першим з її творів.
Круто.
Так, про саму книжку. На маленьку муху, яку насправді звуть Марійка, чекають незвичні зимові свята. Її бабця опиняється в лікарні, і зв'язку з нею майже немає. На Миколая серед інших подарунків дівчинка отримує дивовижний срібний дзвоник, який має чарівну силу. Мусі потрібно встигнути приготуватися до Різдва і до повернення бабусі, дати раду собі й коту Зграєм птацтва, що чомусь заполонило місто, загадковій білій пані, яка з'являється невідь звідки, і головне – розгадати таки таємницю срібного дзвоника, хто її дав.
Слухай, ну така назва, і коли ти почала читати опис, я думаю, нічого собі, щось взагалі таке, так, дуже цікаво, треба почитати.
Щось таке зимове.
Що далі?
Так, а друга книжечка в нас має назву «Я віддам тобі сонце».
Ой, щось романтичне.
Ні.
Та що ж таке? Та що ж таке не все так?
Автор твору Дженді Нельсон, американська авторка художньої літератури для молоді. Очима близнят Джуд і Ноа читач бачить світ, який стрімко змінюється. У ньому підліткові так важко знайти себе і своє місце, відстояти власне право бути інакшим. Ця книжка про родину, про міцний зв'язок між близнятами та про вибір дорослих, який впливає на долі дітей. І про кохання таки є.
О, слава тобі, Господи!
Його руйнівну та цілющу силу, про біль, якого воно може завдати, і про зцілення через прощення та прийняття.
Ну, для молоді сразу так ми розуміємо.
Так, а ще, до речі, саме про близнят в нашій книжці також було.
Так, тобі треба її взагалі 100% почитати. У тебе ж є сестра, близнючка. Тому читай.
Так, може, щось дізнаюся новеньке.
<laughs>
Так, і третя книжечка має назву «Зільберт. Перша книга сновидінь». Це взагалі перша книга з трилогії «Зільберт», так, цикл «Щоденник сновидінь».
Цикл, да?
Автором твору є сучасна німецька письменниця Керстін Гір. Усіх її книг нараховують більше 30 штук. Але ж письменниця видавала твори частіше під псевдонімами Джулі Брент або Софі Берарді, тобто різні псевдоніми у нашої письменниці.
Це напридумують собі псевдонімів, а потім сиди і шукай, хто ці люди.
Потім гадай, хто це? Так, коли Лів Зільбер і її молодша сестра переїжджають у Лондон, у дім нового чоловіка їхньої мами, то несподівано з'ясовують, що їхня родина поповниться ще й зведеними братом та сестрою, які належать до категорії найкрутіших учнів їхньої школи.
Ух ти!
Та якщо з пихатою і неприязною сестричкою не вдається одразу налагодити стосунки, то з братом ведеться інакше. Лів мимохідь відкриває його секрет – вміння мандрувати у чужих снах. Натхнена жагою розкривати таємниці, Лів долучається до їхнього маленького гурту мандрівників у снах і знаходить тут не лише велике кохання, а й грандіозну проблему стародавнього демона, який хоче пробудитися зі сну, вбивши когось із них.
Ну, в демони це жах, а от кохання знов-таки воно є.
Кохання тут, да.
Клас. А мені здається, от ти бачиш, не українські письменники, у них завжди якась школа, кохання, демони.
Так.
Ще щось, ще щось, ще щось, щось таке у них.
Якась магія така.
Так, має. Ну це дуже цікаво. Насправді я впевнена, що мільйони читачів обожнюють такі жанри. Мені він особисто також подобається. Чому б ні? Давайте мені магію, давайте мені яких там вампірів всяких, любов і все інше.
І кота. Якогось такого незвичайного.
І кота, так.
І кота.
Боже, це не треба зняти фільм, де були б головні герої коти.
Взагалі було б ідеально. І кохання котів. Порішали, все вирішили так. Ми презентували і книжечки, ми розповіли про цю книжечку. Ми молодці.
Звісно.
Тому можна прощатися. Я нагадаю, я Іванка Гамірзоєва, це Мілана Іцкович, і ми незабаром побачимося знову.
На все добре.